Как построить стены?
Спочатку ми вводимо висоту, наприклад, у нас кімната два дев'яносто шість.
Первые шаги. Вначале мы вводим высоту. Например, у нас комната два.
Довжина у нас у кімнаті буде три дев'яносто чотири.
Значит,
Ось так створюється перша стіна.
длина у нас в комнате будет девяносто четыре.
Другу стіну ми повинні задати відповідно, наприклад, друга буде п'ять двадцять шість.
Вот так создается первая стена.
Натискаємо.
Вторая стена мы должны создать соответственно, например, у нас вторая будет пять двадцать шесть.
Тут у нас працює автозаміна, і ми решту двох стін автоматично створюємо. У принципі, ось усе, що потрібно знати про створення стін.
Нажимаем. Тут у нас срабатывает автозамена, и мы остальные две стены автоматически создаем.
Але є один нюанс. Завжди перша стіна створюється зліва.
Вот все, что нам нужно знать для создания стен.
І тут повинні бути вхідні двері, через які ви зайшли до кімнати.
Но есть нюанс. Всегда первая стена создается здесь левая.
Саме на цій стіні завжди має бути двері, через які ви увійшли до цього приміщення.
Входная дверь, через которую вы шли в комнату. Обязательно всегда должна быть первая дверь, которую вы вошли в помещение.
Потім починається ліва стіна. Це перша, друга, третя, четверта стіни.
Потом начинается левая стена, это первая, вторая, третья, четвертая.
Натиснути «Зберегти».
Нажать «Сохранить».